Швидко, якісно і дешево все зробимо. Ще домовилися, що я фарбую за $1. Подивитися, як я буду це робити. Підняв, прибив, підняв, прибив, підняв, прибив. Зробити з цього динозавра людину. Кормити не будуть, я вже зрозумів. 12 ночі, закінчив я фарбувати, але батарейки вже посаджені. Друзі, всім привіт! За мною будинок, в якому працюю наступні пару днів. Це нові клієнти, новий будинок, вони його тільки купили. 500 тисяч доларів він коштує. До речі, я його буду перефарбовувати ззовні, але трішки пізніше. Зараз працюємо всередині. Всередині потрібно пофарбувати всі стіни. Як я сказав, що будинок щойно куплений, вони починають робити тут ремонт. Головна вимога до ремонту – він має бути дешевий, <laughs> як ми любимо. Коротше, домовилися, що я фарбую за $1 square feet. У них тут є 5 галонів фарби, якщо її не вистачить, то я докупляю за свій рахунок. Взявся за цю роботу, тому що, скажімо так, нескладний об'єкт. Як бачите, він пустий, нічого не потрібно там накривати, нічого не потрібно рухати. Також там другий поверх, ну на другий поверх давайте я вже піду завтра покажу. Навіть плитку не потрібно накривати, тому що вони її будуть міняти. Сказали, фарбую разом з плиткою, ніяких проблем. Я запропонував замінити тут плитку, дав ціну $6 за square feet. Вони сказали, ми подумаємо. Сьогодні я приїхав, говорять, що ми вже когось знайшли. Отак. Тому і долар також пройшов со скрипом. Знаєте, я частенько зустрічаю в чатах, говорять, що я там фарбую по $1,5, по $2. Не знаю, де ви знаходите, пацани, ці 2-1,5 долара. Ось тут долар плюс часткова фарба. Хочеш — фарбуй, не хочеш, зараз сеньори залітають, це все за день фарбують і все. Те ж саме плитка. Я сказав 6, вони говорять ні, знайшовся хтось дешевше. Ну, що до плитки, я б і не готовий її робити там за $4. От. Єдине, я не дуже згоден з підходом, але вже як буде. Я їм запропонував, кажу, давайте відразу знімемо плінтус, тому що буде зриватися плитка. Я зніму зараз плінтус, пофарбую, а ви потім будете класти нову плитку і вже потім ставити новий плінтус. А то я зараз фарбую стіни, потім ви будете знімати плінтус, там повіддираєте ту фарбу. От. Але ж зрозуміло, це додаткові витрати. Вони говорять, ні-ні-ні, тут якісь хлопці були, сказали, що все, фарбуйте, ми тут прийдемо, швидко, якісно і дешево все зробимо. Ну, звучить так собі, але окей, в принципі, моя справа за долар пофарбувати добре. Завтра доведеться там ще позашпакльовувати дірки, я вже це не говорив, думаю, ладно, зараз ще почну за дірки говорити, то віддадуть роботу сеньорам. Отака локація тут. Виходимо на задній двір. Маємо тут гарне озеро. Плавати в ньому, звісно, не можна, тому що тут уже хтось плаває.
От, але полюбуватися ним нормально. Так будинок виглядає ззовні. Трішки поспішаю, тому не знімав процес. Як ви бачите, я тут позаклеював вже трішки стелю, позаклеював трішки плінтуса знизу. Думаю, цього буде достатньо. Я фарбуватиму тут спреєм, краскопультом. Будинок пустий. Зараз просто потрібно трішки часу все-все позаліплювати, потім я його тут за півдня задую, да і все. Поспішаю, тому що дружина не залишає надію зробити з цього динозавра людину. І сьогодні знову хоче мене дотикнути до чогось прекрасного. Їдемо на якийсь концерт чи щось таке. У мене там зранку була робота, я також не знімав. І тут швиденько приїхав, позаклеював. Зараз на концерт. І потім за 2 дні потрібно по-любому це все закінчити. План такий, я думаю, завтра тут цілий день зранку до вечора буду клеїти, двері, вікна, другий поверх. Оці всі сходи також потрібно позаліпити. Трішки мене хвилює висота оцих стін. Отак це виглядає. І там потрібно буде стелю позаклеювати і зафарбувати. Ну нічого, щось розберемось. Коротше, завтра цілий день клею, післязавтра цілий день фарбую. Сьогодні підемо на концерт, я щось може познімаю. Від вас, до речі, я часто бачу запрос, знімаю щось про життя, лайфстайл, але з мене такий щось блогер про життя, як ви бачите, будова не важко. Включив камеру та й працюєш, а камера знімає, там щось потрібно розповідати, придумувати. Ну я постараюся, буде остання в мене спроба. Якщо знову нічого не вийде, тоді залишаю і будемо тільки працювати. А якщо вам сподобається, то буду практикувати. Їдемо на концерт. Я тут знайшов класні квитки. Давно хотіли купити.
Я, каже, знайшов.
Розкажи.
Брехняка.
Розкажи, що там буде, куди їдемо.
На якийсь концерт, струнний оркестр з свічками.
І свічками. Ну, звучить класно. А що там кормить будуть?
Ні, <laughs> не будуть.
Кормить не буду. Ну ладно, залишайтеся, зараз познімаємо. Так, ну неочікувано, принаймні для мене, ми опинилися в церкві. Ось так це виглядає. Тут всі сидять на лавочках таких, ми також сидимо. Кормити не будуть, я вже зрозумів. Танців не буде, схоже, теж. Ось, давайте я вам покажу. Ось так це виглядає. Це все горять свічки. І ми чекаємо на тих, хто тут буде співати чи грати на інструментах. Зараз подивимось.
Не думаю, що я можу із своїм відсутнім слухом це якось коментувати, але мені сподобалось. Реально, без сарказму. Прикольно, годинку послухати, як люди грають на скрипках. Я, правда, все чекав, що зараз хтось вжарить на барабані. Ніхто таки не вжарив, але норм. Прикольно. Ще в кінці вони «Піратів Карибського моря» зіграли. Взагалі, це єдина, хотів сказати, пісня. Як це називається? Єдина музика, яку я зрозумів. Продовжую готувати будинок під покраску. Вже перший поверх майже весь заклеїв. Залишилася тільки кухня. Замовники там готували сніданок, вони тільки поїхали. Перша година дня. Так, було весело. Четверо дітей, і вони всі носяться по будинку. Я ту бумагу приклею, вона знову летить, я знову клею. Нелегко, але вони такі: вибач, вибач, ми зараз, ось зараз, зараз ми їх тут всіх покормимо, зберемо. Ну і воно те зараз, зараз, 4 години, тут такий був бардак, знаєте, як в цьому, як в фільмі «Сам удома», коли вони там на літак проспали. Щось було схоже. Коротше, я тут уже заклеїв сходи. Потихеньку піднімаюся на другий поверх. Хочу показати вам, поки не закрив, часто зустрічається в багатьох будинках на плінтусах ось такий штапік, бачите, прибитий. Тобто йде рівний плінтус, а до нього збоку ще прибитий такий штапік. Часто так роблять, знаєте навіщо? Вони коли хочуть дешево перестелити підлогу, щоб не зривати підлогу, яка вже є, на неї зверху кладуть новий ламінат, там, чи плитку, чи що, що там будуть робити. Вона ж, виходить, підходить до плінтуса і потім цим штапиком перекривають цю щілину. Потім, коли підлогу потрібно нову покласти, штапик відірвали, новий ламінат кинули чи плитку, штапик прибили, штапик підняли, нову. Ну і так можна піднімати, в принципі, досить довго. Плінтус вже на перспективу стоїть широкий, тому можна тут підняв, прибив, підняв, прибив, підняв, прибив. Ну вже як сюди дійдеш, то, мабуть, потрібно або підлогу зривати, або, може, плінтус просто вище перебити. То замовники на першому поверсі будуть робити те ж саме з плиткою. Ну, ті, хто їм будуть робити, сказали, що ми просто приїдемо, так зверху на плитку покладемо плитку і буде добре.
Тут, правда, є нюанс, але я вам вже не покажу, тому що я заклеїв двері. Є нюанс ось тут. Цей рівень плитки, він уже на рівні з дверима. Тобто, я думаю, що це вже другий тут чи третій слой плитки лежить. І якщо вони зараз покладуть ще один слой, він вже буде вище, ніж поріг. Я їм говорив, кажу, вам буде це трошки, ну якби так, буде трішки дивно виглядати. Вони говорять, та ні, нормально. Так що ось так американці вирішують дешево, дешево такі питання. Другий день на цьому об'єкті, вже все повністю позаклеював, починаю фарбувати. Фарбуватиму ось цією штукою. Дуже мені подобається, працюємо нею. Ось так все виглядає, коротко покажу вам об'єм роботи і погнали. Це кімната, в яку ми потрапляємо відразу, там все позаклеювано вже двері, вікна, вимикачі. Сюди у нас кухня також повністю заклеєна. Саму кухню я закрив ось так плівкою. Над нею, над шафами там потрібно буде трішки пофарбувати, але я вже потім валіком пройдусь. Рухаємося далі. Сходи заклеєні, перила заклеєні. Сюди у нас іде ванна кімната, я там нічого не заклеював, також зайду, потім уже вручну пофарбую. Тут двері позаклеював плівкою. Єдине, ось з цією стіною у мене залишається питання. Я зміг там закрити тільки частково, до верху не добираюся. Ну, зараз буду щось спробувати робити. Йдемо далі на другий поверх. Тут також все повністю закрито, заклеєно. Тут у нас отакий коридор, я не знаю, що це, не спальня, просто така загальна зона. Ось тут я не можу дістатися до тих місць. У мене є такий величезний шпатель, можливо, я зараз його палкою так буду тримати і до нього там якось валіком відфарбую цей метр, а далі вже спреєм буду зараз щось робити. Тут дві кімнати, я їх просто заклеїв, ми їх фарбувати не будемо, точніше будемо, але пізніше в інший колір. І сюди у нас іде ще одна кімната, хазяйська спальня, мастер бедрум. Також все позаклеювано. І туди йде ванна кімната, я її там не заклеював, також пофарбую все вручну сьогодні.
З'їздив в Home Depot, купив ще одне відро фарби, тому що не вистачило. І не вистачило на цю частину, найцікавішу. Зараз її фарбую і можна відразу починати фарбувати другий слой. Отак це виглядає. Знову сірий. Я хотів щось прожартувати про 50 відтінків сірого, але я був в Home Depot, зараз порахував їх там 84. 84 відтінки сірого. Головне, що зрозумів при фарбуванні цим краскопультом, ну взагалі краскопультом, ним важливо не навалювати перший слой, тому що коли починаєш фарбувати, хочеться так, знаєте, якісно. Але коли так досить якісно починаєш класти ту фарбу, то вона так якісно жук і сунеться. Тому швиденько, тоненьким слоєм, такий пшик-пшик-пшик-пшик, і пішов, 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 він висихає, другий слой, і тоді виходить якісно. Ой, ну що, погнали, відтягував я цю частину, як тільки міг, але фарбувати її потрібно. Давайте я десь тут поставлю камеру, подивитися, як я буду це робити. Ну що, друзі, майже 12 ночі, закінчив я фарбувати. По традиції приймайте роботи. Поїхали. Почнемо з другого поверху. Ванна кімната. Це найбільша. Все пофарбовано. Порядок. Туди туалет. Отак це виглядає. І йдемо далі. Спальня хазяйська. В ній немає світла, тому отак це виглядає без світла. Рухаємося далі. Все сіренько, все гарненько. Тут у нас на другому поверсі ще одна душова. Все пофарбовано. Порядок. Ті дві спальні буду фарбувати, як сказав, пізніше. Тут отак це виглядає.
Трішки завеликий об'єм роботи насправді на 2 дні. Трошки я погарячився, але вже як є. На першому поверсі тут туалет. Отак все пофарбовано. Плитка, звичайно ж, я її ушатав всю, але приїдуть завтра хлопці, будуть в неї чи зверху класти, чи знімати. Ну, наскільки я зрозумів, будуть ліпити зверху. Отак це виглядає тут. Так виглядає кухня. Ніби все окей. Щось я ніби хотів ще вам розповідати, але батарейки вже посаджені, тому просто дякую за те, що ви підписані на канал. Дякую, що додивилися це відео до кінця. До зустрічі. Всім па-па.